Де сходяться осінь і літо? А там, де пожовклі сади гойдають на стомлених вітах рум'яні духмяні плоди. Де сходяться літо і осінь? А там, де в захмарні шляхи, які пролягли через просень, вдивляються пильно птахи. Де сходяться осінь і літо? А там, де в шкільному дворі тримають схвильовані діти новенькі іще букварі. Доброго дня, дорогі учні, вчителі та батьки! Комунальний заклад Гришівський ліцей радий вітати вас на онлайн-лінійці з нагоди Дня знань. Вітаємо усіх школярів з першим днем осені, з Днем знань. Особливо вітаємо сьогодні учнів першого класу, а поведе їх країною знань перша вчителька Буханченко Катерина Сергіївна. З початком нового навчального року вас вітає директор комунального закладу Гришівський ліцей Майборода Ніна Василівна.
Дорогі вихованці, учні, шановні батьки, працівники комунального закладу Гришівський ліцей. Сьогодні перше вересня, День знань. Ми це свято привикли зустрічати у стінах нашого навчального закладу. Ніщо не замінить нам е, живого спілкування, галасливих коридорів, дитячого щасливого сміху, запаху шкільної їдальні. Але події, які відбуваються сьогодні в Україні, забрали у нас на деякий час цю можливість. А свято День знань залишилося. Це прекрасне, світле свято, яке веде у країну знань, яке починає новий дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Тож дозвольте всіх привітати вас із початком навчального року, побажати успіхів і здоров'я, мирного неба. Особливо мої слова звертання до першокласників. Дорогі хлопчики і дівчатка, сьогодні ви вперше вступаєте в країну знань. Тож бажаю вам щасливих днів, радісних уроків, добрих друзів, хороших вчителів.
Ми маленькі сестрички, дуже-дуже симпатичні, ми веселі, і слухняні, не лениві, а старанні.
Всі ми учимось дружити, в колективі добре жити. Ми тепер одна родина і мета у нас єдина.
Добре вчитися щодня, здобувати знання, що писалися батьки, ось які в нас малюки.
Я прийшов учити звісно, а це вирішив давно, стану класним футболістом, я зіркою кіно.
В мене теж чудові плани. Буду вчитися я старанно. Скоро стану я студентом, а потім президентом.
Стану я артисткою, може, танцюристкою. Буду я співати, на таланти я багата.
Я пішла школу знала, а наші імена у писі сказано знати історії вона. Всі ми любимо трудитись, хочемо ми навчитись. Буде нас гаразд, краще перший клас.
Тож діти всі навколо, вітайте щиро нас. Ми здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли в перший клас.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятого класу. Випускники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так, десять років тому, щасливі й радісні, з татами і мамами за руку, ви переступили поріг цієї школи.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок і ляжуть там під ноги сто нових незвіданих доріг, що для всіх лежать біля порогу.
Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і доросле життя нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимага.
Та чи знають ці малята, що оце чудове свято на одинадцять довгих років, сотні тисячі уроків? Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки, хай будуть сонячні, щасливі.
Любі діти, учні, батьки, вчителі, вихователі. Ось і настав той день, коли розпочинається новий навчальний рік.
День першого вересня завжди урочистий і хвилюючий.
Адже саме з нього починається незвіданий,
цікавий та водночас нелегкий шлях до пізнання.
До нових звершень.
До самостійного життя.
Бажаємо вам на цьому шляху підкорити нові вершини знань.
Зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети.
У цьому навчальному році бажаю вам отримувати тільки гарні оцінки.
Бути активними.
Прагнути до нових знань.
Ростіть здоровими.
Досягайте високих результатів у навчанні.
Нехай новий навчальний рік буде кращий за попередній.
І всі ваші бажання стануть реальністю.
Дорогі першокласники, вітаю вас з Днем Знань! Сьогодні ви стоїте на порозі всього цікавого та незвіданого, нового та захопливого. І нехай вас не лякають ніякі перешкоди на цьому шляху. Я бажаю вам завжди бути веселими, дружніми та цілеспрямованими.
Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для кожного з вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки як неоціненний дарунок долі. Непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав вас не тільки кожного з вас не тільки читати і писати, а й основам великої науки життя. З Днем Знань вітаю вас усіх, з початком нового навчального року.
Бажаю усім нам міцного здоров'я, щастя, Божого благословіння, віри у власні сили і у Збройні Сили України, успіхів у новому навчальному році.
Мій перший дзвоник, як душа моя, весь світ собі до серця пригортає, і разом з ним співає вся земля, і вся земля тебе із ним вітає. З початком нового навчального року вас, дорогі друзі! Бажаємо всім вам, і учням, і вчителям, творчої наснаги, наполегливості, великого терпіння та мирного неба над головою.